Знову всім привіт. Давайте зараз я круг пошани. Як я кажу, вокруг дому круг пошани, давайте вокруг паровоза круг пошани проїдемо. Продам. Ніхто не хоче квартирку. Вам номер телефона. Круг пошани і їдемо на це. Все, поміняв я, батарея розрядилася. Поставив повербанк. Ото повербанк сила. Я просто не планував так багато їздити. Думав, дощ в будь-який момент може бахнуть. І поїхав на батарею. Так би сразу повербанк поставив. Він в мене почти заряджений повністю. Ой, ладно, сейчас. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, пишіть коменти. А, можна, треба було тут виїхати, ну ладно. Круг пошани. Тоже ми сюди возили товар на паровоз. Вигружали з цієї сторони, дівчата приймали і взиму, і літом. Коротше. Так, що ми їдемо через сади. В сторону дома, в сторону А Т Б мені треба. Там, коротше, захотілося Анні Актімель такі. Ну, та що воно там, йогурт чи як воно називається, такі маленькі бутилочки. Попить. По п'ятнадцять гривень в А Т Б акція. Як мені той Мустанг нравиться, тоді ми їхали, ну, давненько, наверно. Чоловік тут працює, що постійно він тут стоїть. А, чи то не Мустанг. Ну, короче. Так, сейчас я Дивлюся, як нам краще. Та ще сюди. А, в принципі. Сьогодні бачу, спів тільки пару відео виложити. Вже чотири часа вечора. Чи дня, як правильно. чотири часа це вечір чи день?
Только что мне коллекцию всю.
Непонятно, чого тут стройка заглохла. Нема спонсору. Везде стройки работают, процветают. О, хтось вийшов оттуда, охранник. Да, хіба що охранник тут остався. Що, опять двориками поїду. До сих пор Супер Суса Сузуки тут стоїть. Су, Сус. <laughs> Чи як його там? Супер Сус. Сус, Зус. Тоже так непогано тут. Затишно.
Чего это ты
Поедем сюда. Ну, по дворам. Може, проїдуся біля вашого дому. А може і ні. Скільки тунеядців, я вам чесно скажу. чотири часа вечора чи дня.
Готовые машины.
Тусят пивасики. Короче, відпочивають, балдеют. Что это? Ты гараж или кто? Це кошмар. Може на пол... Шо-шо? Не продаю. Та кому він нахер надо? Не продаю. Посиделочки. Вау. Так, люди. Не хочу я по тих калюжах. Заїхав. Спальний район. Так, щось поберу чуть-чуть, щось.
Вау, я й не туди, дивіться, каштани вже вообще лопухи свої повивалювали. Ну це жесть, вони вже що, цвіли? А ні, ще собираються. Як все швидко. Просто жесть. У мене не на слово жесть, це слово паразит, да, ну нічого. Так, недавно тут їхав. Позавчора, кажуть. По той дорозі. А ми поїдемо сьогодні по цю. Ні, по цю. Є такі, бачите, ідеальні куски дороги. Старий жилой. Кекс. Вроді ж раніше по-другому цей кабак називався, вроді кабак чи ресторан. Не кекс. А, ось Верітас. Я тут проїду. Верітас. Так, зараз їдемо в А Т Б Половчанський, там з вами прощаємося. М, о, есть. Сирень вже погнала їй. Все так быстро, не співаєш. Якби завтра така погода, як сьогодні, поїхали в центр. Алмазний, Половки, Сади, Огнівку ми вже б катали. І вчо- позавчора проїздом, і сьогодні по повній програмі. Ну, такі нюанси ще. А завтра я не проти в центр. На Білу Альтанку б з'їздили. О, дивіться, кусками як ото полатано. Навірно, що то проложило.